На церемонії були присутні близько п'ятдесяти осіб. Серед них представники влади міста та області, рабин Месулем Полячик, директор представництва Американо-Українського бюро з прав людини Мейла Шейхем, дипломати та представники іноземних громадських організацій. Колишній цвинтар за адресою Рапопорта вісім є місцем поховання видатних синів єврейської громади Lwow. З роками цвинтар був закритий для поховань, а площу відведено під інші споруди. Частково на території колишнього кладовища розташувався ринок, частково медичний заклад.
Територія кладовища є розділена на дві частини, але це місце залишається зеленою територією, зеленою зоною. Я сподіваюся, що сьогоднішня церемонія допоможе об'єднати зусилля усіх небайдужих людей, щоб ми створили тут меморіальний парк в пам'ять про це місце, про місце єврейського кладовища.
Хоча із плином часу від поховання не залишилось жодного видимого сліду, проте це не заважає сьогодні згадувати видатних представників єврейського народу, які знайшли тут останній спочинок.
Когда человек в этом мире ограничен, после смерти человек не ограничен. Цадик, праведник ограничен в этот свет. У нас есть сенсы, мы слышим, видим, нюхаем, вкус и чувствуем. Этот не ограничен. В будущем мире мы не ограничены. В будущем мире цадик, праведник, который работал в этом мире, помочь людям, он делал правильно, после смерти он не ограничен.
Вклад представників єврейського народу у світову науку та культуру важко переоцінити. Прикладом, більшість лауреатів Нобелівської премії походять саме із наших теренів, із регіону, де межують сучасні Україна та Польща.
This time, each time in my life, I take this money and help out some pauper.
Ірина Качмарик, Євген Ржевський, Вісник.
Eternal, and therefore he's the, the ultimate truth.